Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди. Ви зайшли на канал Віктора Вітомського «Виноград на Волині». Сьогодні, по проханню своїх підписників, я хочу зняти відео про те, як правильно вирости вегетуючий саджанець і взагалі саджанець винограду від початку і до четвертого-п'ятого року вегетації, коли він стане повноцінним кущем. Ось на прикладі ось цього саджанця, якого я посадив цієї весни, покажу, як я його буду вирощувати. Ми бачимо, що вирощується, пішов в ріст один пагінець, і в нього є пасинки. Ось пазухи першого листка пішов пасинок, і я його залишу в перспективі, щоб вирости з нього рукавчик на цю сторону. А цей рукавчик буде на цю сторону рости. В процесі вегетації пасинки всі я буду на ньому залишати, тільки прищипувати на один чи два листочки. Тому що чим більше листя буде на ньому, тим буде краще розвиватися коріння, і він буде краще рости. А ось цей саджанець я посадив буквально першого червня. Він слабенький по росту, я посадив його тому, що оцей саджанець був у мене динька, який я показував відео, мені кіт його зломив. Я надіюсь, в ньому там є дуже хороша коренева система була, що від кореня може відіб'є пагін і він, в принципі, може ще вирости. Якщо ж ні, то оцей саджанець буде його заміщати. Ось він слабенько росте, сьогодні вже в нас червень місяць, і ось цей саджанець я буду вирощувати тільки один пагін. Але так само принцип буде. Пасинки, якщо в нього будуть, буду прищипувати на один-два листочка, щоб за перший сезон найкраще розвинулось коріння. А в перспективі до осені, як він виросте, я його обріжу на зворотній ріст на три-чотири бруньки. А ось цей саджанець в минулому році ріс в шкілці цілий сезон, а осінню зі шкілки був викопаний, і я його посадив вже на постійне місце його проживання. З весни на ньому проснулись дві бруньки і пішли в ріст два пагони. Це будуть майбутні рукавчики. Також на ньому буду вирощувати ось ці два пагони по максимуму. Буду залишати пасинки, прищіпувати на один-два листочки і до осені, скільки визріє на ньому лоза, настільки я його і обріжу. Це буде восени. А ось цей кущик посаджений минулої весни вегетуючим саджанцем прямо в ґрунт. В минулому році на ньому росло також два пагони, які осінню були визріли, і я восени обрізав правий пагін ось тут, А цей лівий пагін був трошки краще розвивався, я його обрізав надовше, настільки, наскільки він визрів. І ось з весни він в мене почав вегетувати, я його вже віднормував, лишні пагони повидаляв, а залишив. На цьому рукавчику залишив два пагони, вони з урожаєм. Тут було по, по дві грони, по три, я залишив лише по одній гроні, а на цьому залишив чотири пагони. І також вони з гронами, але я залишив на кожному пагоні по одній гронці. Так як ми ж хочемо вже на другий рік отримати якийсь врожайчик, хочемо побачити, що це за кущ. Ну, я от таки вже багато років вирощую і знаю, що він в мене достатньо, досить добре буде розвиватися. І цей сигнальний врожай я на ньому до осені отримаю. А якщо я побачу, що цей кущик буде тормозити в розвитку, буде погано розвиватися, значить деякі грона я з нього буду видаляти. На протязі сезону грона можна видаляти будь-який час, в залежності від того, як буде розвиватися ваш кущ. Но я завжди залишаю на другий рік, якщо він нормально вже бачу розвивається, хоча б по одній гроні на кожному пагоні, а в процесі росту буду бачити, як його нормувати. А це кущик винограду, який був посаджений позаминулого року саджанцем з відкритою кореневою системою восени. І ось на сьогоднішній день ми бачимо, на зиму я залишав на ньому три рукавчика. Один, другий досить довгий, аж туди, він дуже гарно визрів був. І третій запасний залишився. І також я на ньому позалишав, віднормував вже, лишні пагони я видалив, а залишив тільки ті, які мені будуть потрібні, які будуть з врожаєм і які я бачу, що вони будуть нормально розвиватися. І цей кущ також на протязі сезону я буду спостерігати, як він буде розвиватися. Якщо треба буде, буду його нормувати. Це в мене одноплощина шпалера, тому я більше рукавчиків на ньому не залишав. А ось цей кущик, в ньому четвертий сезон вегетації. І ось на сьогоднішній день маємо на ньому осінню, як я обрізав, залишив я на ньому п'ять рукавчиків. Ви бачите, тут лишні були обрізані, і на цьому рукавчику, там де роздвоєння. На цьому кущеві, значить, на сьогоднішній день є шість рукавів. Щоб заповнити повністю цю двоплощину шпалеру, шість рукавчиків достатньо.
І ось на ньому також повноцінний врожай є. Це, можна сказати, вже повноцінний кущ, який буде з врожаєм, досить непоганим. І тут буде достатньо в кілограмах ягід на ньому. Но також я залишаю, ще до цвітіння віднормував, по одній гроні залишив. Тут грона, я знаю, будуть великі. Це румейка, до речі, і гарні. Ну ось, думаю, коротко на питання своїх підписників, як виростити саджанець з вегетуючого, самої, самого маленького, з самої ранньої весни і до дорослого куща, достатньо приблизно три-чотири сезони. Вже на п'ятий сезон це будуть повноцінні кущі, їх можна буде вантажити по повній програмі. А якщо ви робили прищепу цього року, і у вас будуть такі пагінці йти, якщо це якийсь дефіцитний сорт, і він вам викинув гроночку, можна залишити це гроночку, але тільки не повністю, я його вже, воно було от таке от довге, я його вже більш як наполовину відщипнув, щоб хоча б попробувати, що це за ягоди, що це за сорт, чи він відповідає дійсно своїй назві чи ні. Це, наприклад, Алінка. Ось на цьому буду завершувати своє відео. Надіюсь, що відповів на ваші запитання. Дякую, що ви дивитесь. Підписуйтесь на канал, дивіться мої відео, поширюйте їх, лайкайте, пишіть коментарі. Я стараюсь завжди відповідати на всі коментарі. Бажаю нам всім успіху у вирощуванні винограду. Віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна. Бувайте!